Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні жителі Сокирян. Неодноразово я заявляв, що про порубку дерев. Подивимось. Вруть беруть дерева на Сокирянщині, в місті Сокиряни. Дивимося. Чіпів немає, так? Чіпів немає. Якби рубали в лісництві, були чіпи. Чіпів немає, документи не знаю, але деревина не очіпована. Знімаємо номер двадцять один дев'ятсот сімдесят п'ять С Е. Причіп. Неочіпована деревина. Знімаємо номер трактора. Номер трактора двадцять п'ять триста сімдесят дев'ять С Е. Куда ліс завозим? Шановний, я журналіст. Швець Ігор Миколаївич, звідки ліс? Неочіпований.
А ти хто такий, що мене знімає?
Ні, я вас маю право, тому що я журналіст, маю.
Ти не маєш мене права.
А не будете, це буде перешкоджання, стаття, я попередив. Чого ліс не очіпований? Куди везеться? Дзвоню на сто два, Чернівці, будемо затримувати цей трактор. А от грузиться ще один, бачите ліс. Алло! Алло! Ще грузять ліс. Алло! Все то ліс Сокирянський просто грузиться в Зодіак готель. Це готель Зодіак, ліс не чіпований, подивіться, що твориться. Алло, Чернівці! Алло! Алло, Чернівці! Алло! Алло!
Алло, Чернівці, поліція! Алло, ви не чуєте? Сокиряни затримав ліс нечіпований, грузиться в готель «Зодіак». Трактор намагається тікати. Все відзняти на відео. Прямо в центрі міста, двісті метрів біля поліції, готель «Зодіак». Я стою перед трактором, не пускаю. двісті метрів від поліції приїжджайте, ліс нечіпований вкрали, звалюють. Швець, журналіст Ігор. Давайте двісті метрів від поліції, готель «Зодіак». Давайте. Я не пускаю ні трактора, позвонив на сто два спецлінію Чернівці. Тракторист комусь дзвонить. Себто криша під'їжджає. Вже готують документи, подивіться. Скільки лісу накрали. А скільки лісу грузиться в «Зодіак», подивіться. Ліс не чіпований. Ліс, дивіться, навіть знаків немає, ні чіпів, нічого. Тихенько, тихенько, братан. Тихо. Я перекрив дорогу, не даю виїхати трактору, перезвонив на сто два. Центр міста Сокирян. двісті метрів від поліції проходить п'ять хвилин, поліції нема. двісті метрів від поліції. Що поліції прибігти? Ніхто не спішить.
Приїжджають до Зодіаку, грузять ліс нечіпований, я на сто два вже віддзвонив. Біля Зодіака трактор і все, грузять нечіпований ліс, зрізаний, документів нема. На сто два я віддзвонив вже в Чернівці. Давай з екологією. Віддзвонився я нашому офіцеру поліції громади. Він разом з екологією зараз повинен під'їхати, якщо під'їдуть. Бачите, який лісок. Гарненький лісок, скільки його грузиться. Готель «Зодіак», так? Так. Да, слухаю вас. Готель «Зодіак», журналіст Швець, грузиться ліс, документів не пред'являють, ліс не чіпований. Машина ЗІЛ сто тридцять один і трактор. Під'їжджайте, чекаю вас. Готель «Зодіак», Сокиряни, давайте, двісті метрів від поліції, жду. Дзвони поліція, двісті метрів від поліцейського участку міста Сокиряни. Ну можна вже взяти ж приїхати, так? Десята хвилина, ніхто не приїжджає. Це автомобіль по інсайдерській інформації ес е сто сім сімнадцять п'ятдесят шість М неодноразово вони дзвонив. О, тепер тікають. Ні, ребята, ні, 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 от стати тут. Да наїжджай на мене, на, у прямому ефірі ти наїдеш на мене. Можеш на мене наїжджати. Стояти будеш тут. Іде. Мені не треба, зараз приїдуть, провірять. Не треба, тобі тільки що принесли ці папери. Не треба. А чіпов не де? Де чіпи? Де чіпи на деревах? Документи тобі принесли зверху Зодіаку. Не надо пизді, давай. Стій тут. Поїхали. Приїжджає поліція.
Вас не знімаю, Швець, журналіст. Добрий день. Значиться, позавчора по інсайдерській інформації ця машина возила ліс. Я говорив офіцерам поліції Ірині Олексіївні в районі старого єврейського цвинтаря. Зараз поступив сигнал, в Зодіак возять дерева. Я прийшов. Документи йому приніс цей чоловік з Зодіака. Приніс, документів не було, не очіпований, чіпів немає.
Хлоп, ні, чи ті, поки я його не скажу.
Де чіпи? Де чіпи? О, на цьому тракторі де чіпи?
Я що маю того брати? Тому є.
Де чіпи? Чого не на деревах нема чіпів? Чого нема чіпів? Документи тільки з Зодіака принесли, ви ж і принесли. Ви прийшли і принесли. Скільки дзвонили, зізвонювалися? А? Де чіпи на цих всіх деревах? Швиденько принесли якісь ліві документи без печаток, з Зодіаку винесли. На моїх очах. Чіпів немає. Що далі? Двір забитий деревиною. Е! Трактор їде, куди? Спиняйте! Хлопці! Трактор їде! Чого він їде? Та як? Давайте зупиняйте, розбирайтеся з ним. Що тут? Трактор бере і їде. Поліцейські не зупиняють трактор. Трактор не чіпований, просто поїхав. Нормально? У ньому документів не було, поліцейські не зупинили. Нормальний хід. Доброго дня. Значить, дивіться, ще раз журналіст Швець. Трактор з нечіпованою до деревиною без документів поїхав. Поліція його не зупинила. Поліція прийшла, документів не було. Трактор чуть мене не переїхав і поїхав. Кричу, хлопці, зупиняйте. Поліцейські не зупинили. На цьому все. Я все це відзняв, матеріали в мене, я просто йду, тому що поліція не зреагувала. І винного зараз будуть шукати мене. Нарешту документів з Зодіака з ресторану принесли якісь папірці. А трактор без документів з нечіпованою деревиною просто втік. І його ніхто не зупиняв. Не буду я йти до вас. Стаття шістдесят третя. І мене тепер хотять в машину тягати. Я по статті шістдесят третій відмовляюсь від дачі показів, показів, покидаю місце події, тому що винний буду зараз я. Все?
Ви мене почули? Все зафіксували. Я покидаю місце події, тому що мене зараз затягнуть в поліцейську машину і крайній буду знову я. Все, всіх благ. Трактор з деревиною був без документів. Цьому мужикові на Зілове, тому зеленому, <coughs> що дрова возив, я казав тобі, принесли документи з Зодіаку. Трактор тікав з деревиною без документів, поліцейські його не спинили, блядь. Хотіли мене в машину затягувати, все, я пішов.
Та де ти?
Я на сто два, він поїхав туди, по цій, по вершині, по висоті.
А дрова звідси витя... вивозили?
Він стояв тут, о. Все, я пішов. Я не йду, я повідомив, ви мене не маєте права затримувати.